Вірш Тараса Григоровича Шевченка дука. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, наші літо молодіє, веселі дівочі. Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Наша ж мені краса моя. Коли нема долі, тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка день і ніч веркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чи ж люди не питають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, Жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньке аж за море, Черньовому зрадуйвому на лютіє горе.